До кінця року експерти прогнозують здорожчання хлібобулочних виробів. Відтак зросте вартість соціального, батонів та формового хліба. Мешканка Івано-Франківська каже, попри збільшення ціни хліб купуватиме, однак причин здорожчання зрозуміти не може.
Я можу і сама хліб спекти, але чого підняття цін, я от не можу зрозуміти. Зерно дуже дешеве. У нас дуже дешеве зерно. На базарі шістсот гривень центнер зерна. Ціна лишилася на, можливо, і дешевше, ніж в тому році. А чого він має бути дорожче, я не можу зрозуміти. Ну, я розумію проблеми з газом, але таке зростання велике для бідних людей – це катастрофа, звичайно.
Та справа не у вартості зерна. Голова Асоціації хлібопекарів області Ростислав Кукурудз пояснює. Нині на ціну хліба не впливають ні вартість сировини, ні енергії, оскільки вони стабільні. Навіть якщо хлібопекарні через часті вимкнення світла почнуть використовувати генератори, це не відіб'ється на ціні буханця, принаймні на Прикарпатті.
Дорожче, звичайно, енергія з генератора, бо якби вона була дешевша, то ми б давно всі були на генераторах. Ну і вартість, ви розумієте, вартість саме генераторів, вартість їхнього обслуговування – це, ну, неймовірно високі кошти. Е, але е, більшість вже адаптувалися, більшість знайшли альтернативу, більшість знайшли альтернативні джерела і постачання електроенергії, і альтернативні джерела постачання тепла, тобто альтернативу газу більшість компаній вже знайшли, тому що готувалися до цього наперед, тобто все-таки працювали на випередження, і це дало свої результати. Тому, тому якщо буде прогнозованість, то точно ми адаптуємося до цього процесу.
Єдине, що справді вплине на вартість хліба, каже Ростислав Кукурудз, це підвищення заробітної плати працівникам не лише хлібопекарень, а цілої харчової галузі. А ще інфляційні процеси, які відбуваються в Україні та світі.
Це якби загальні процеси, тобто деякі продукти е, здорожчують більше, тому що ті продукти, які більш енергозалежні, так, наприклад, сьогодні е, ну, дуже складна ситуація на ринку макаронних виробів, про це ніхто не говорить, але насправді в макаронах набагато більше енергії, ніж в хлібі, тому що їх треба висушити, та? Так, ну, технологію вам розповідаю, і сьогодні в цілому світі, в зв'язку з здорожчанням енергоносіїв в світі, наприклад, макаронні вироби здорожчали відсотків на сімдесят. Є така ситуація, тому це може бути. Ще раз повторюю, ті продукти, які енергозалежні, вони будуть мати набагато більший ріст, ніж хліб.
До кінця року, прогнозує голова Асоціації хлібопекарів області, на Прикарпатті хліб здорожчає на п'ять відсотків. Столичні експерти називають вищі цифри, однак людей це не надто тішить.
Кожен день в кожному магазині все щось збільшується.
Ну, подорожання, якщо б зарплату піднімали, то ми б раді були.
А дехто з подорожчанням вже змирився.
Та як це так? Ой, ціни вверх йдуть, то йде вверх. А холодно буде. Війна, ще раз кажу, ми повинні згуртуватися, ми повинні це вистояти. Ну що вже ми такі голодні ходимо? Ну ви ж самі знаєте. А скільки треба людині? То все, то то не доїдаєш, то там, то вже всі позамерзали. Ну хіба так можна?
Загалом, кажуть експерти, рівень споживання дуже змінився. Нині українці практично не купують продукцію преміум-класу. Натомість все частіше шукають дешевші продукти. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».